Проїзд у рівненських тролейбусах знову подорожчає. Відповідну ініціативу сьогодні одноголосно підтримали члени міськвиконкому. Серед причин чиновники називають зростання рівня мінімальної заробітної плати та тарифів на електроенергію.
За цей час кілька разів піднімалась вартість електроенергії. Якщо в 2013 році вартість 1 кВт була 36 копійок, на сьогоднішній день вона 99 копійок, а з 1 вересня буде вартість 1 гривня 29 копійок. Найбільші складові, а саме заробітна плата, відповідно відрахування, а також електроенергія, зросли, скажімо, електроенергія в 3,5 рази, а заробітна плата порівняно з 2013 роком на 34%.
Наразі Рівне – місто із найнижчою в Західній Україні вартістю проїзду в електротранспорті. В деяких обласних центрах, як от у Вінниці, квиток на тролейбус коштує вже 3 гривні.
Збільшили практично в два рази нам вартість електроенергії. Я точно не скажу, там збільшився коефіцієнт, ми мали пільговий коефіцієнт. Не можемо витратити. Ми і так закладаємо 2,5 мільйона, закладаємо 2,5 мільйона міськелектротранспорту на пенсії, тому що в тому тарифі немає відшкодування спеціальної пенсії для тролейбусників. Ми мусимо це платити з бюджету.
Опитані нами рівняни подорожчання вартості проїзду у тролейбусах сприйняли по-різному.
2 рубля, рубль 50, в принципе, роли не играет, мне кажется, 50 копеек.
Думаю, перейду на маршрутку. Так зручніше.
Можливо, вже це на часі. Дивіться, що робиться взагалі-то. Ну, мені, наприклад, зручно, так, і я думаю, що якщо буде ціна збільшена, то я буду залюбки користуватися таким. І розумію, що це, мабуть, сьогодення.
Подорожчає проїзд у рівненських тролейбусах із 1 жовтня. Роман Свирида, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».